Але я хотів би просто вас зорієнтувати, скільки коштує побудувати такий будинок. Компанія NordiHouse пропонує побудувати цей будинок на 130 квадратних метрів за 60 тисяч доларів на вашій ділянці. Або ми пропонуємо вже готове рішення, коли ми пропонуємо вам ділянку. Наприклад, зараз ми знаходимося в Іванковичах. Ділянка там, де 6 соток, там, де є скважина, є забор, є вже у нас оздоблена буде у нас і тераса, і у нас буде прибудинкова територія повністю оздоблена з підключенням. Таке рішення буде коштувати 130 тисяч доларів. Тому, якщо ви хочете побудувати будинок, ми запрошуємо вас приїхати побачити саме цей будинок або інші наші об'єкти, для того, щоб визначитись, який саме будинок краще підійде для вас. До зустрічі!